Основа, лава запасних, продаж з Владом Шалотою. Буффон, Ноєр, Касільяс.
Фу, та ну. Фу.
Ну, треба когось продавати.
Так, Буффон, легенда, основа. Касільяс. Давай на лавку, Нойера продамо, хоча я їх трьох обожнюю.
Канаваро, Мальдіні і Пуйоль.
Так, Мальдіні буде основа, Пуйоль буде на лавці, а Канаваро продамо, бо я просто тупо найменше з усіх пам'ятаю, як він грав в футбол. <laughs>
Окей, але володар золотого м'яча.
Так.
Зідан, Ін'єста, Гуті.
От Гуті тут на продаж, тут мені легко. В основу Зізу, напевне. Да, хоча Ін'єста на лавку, да, хай буде так.
Окей. Анрі, Роналдіньо, Фігу.
Давай Роналдіньо в основу, щоб в команді був цей фантазіста.
Угу.
Тоді Анрі лавка і Фігу на продаж.
Окей.
В Барсу.
Окей. Кріштіану, Месі, Роналду, бразилець.
Мессі основа, Кріш на лавці і Роналдо продамо.
Окей. Марадона, Пеле і Гуліт.
Можна простіші трійки, будь ласка, наступного разу. Я навіть не знаю. Давай. Ну хай буде Пеле основа, Марадона лавка і Гуліта продамо.
Все, дякую.